Унікальний серед тисячі. Кенгуру-альбінос поселився у Подільському зоопарку. Особливість валабі – невеличкий розмір, а від своїх сірих родичів він відрізняється рожевими вушками та червоними оченятами. Зараз обживаються у затишному вольєрі. Зоопарк став домівкою і для кількох видів птахів. Серед них екзотичні султанки. Їхнє яскраво-синє пір'я одразу привертає увагу.
Зоопарк доволі комфортний, багато місця тваринам і взагалі людям, щоб ходити, дивитися з кожним роком, тому що я тут не перший рік приїжджаю і тут доволі класно, тут з кожним роком більше тварин, більше для них місця, розвитку, є про що подивитись, про що послухати.
Поруч із султанками не менш граційні фазани. Серед них є рідкісні монали, лимонні та свінхо. За тваринами в зоопарку доглядають відповідально, постійно обмінюються ними, аби підтримувати унікальність видів.
Перше, це не допустити родинного спаровування. По-друге, треба постійно міняти крові, щоб була правильна генетика тварин та птахів. Ну і турист хоче бачити щорічно оновлення колекції.
Цього разу кенгуру та птахи до нас приїхали з Полтави. Подивитись на унікальних тварин можна щодня з 9 ранку до 6 вечора.